Вітаю глядачів телеканалу «Чорноморка». Мене звати Анастасія Губанова, і ми продовжуємо цикл програм «Незламна українська культура». Наші захисники зараз розбирають міфи про Росію та її так звану другу армію світу. А ми займаємося руйнацією ворожих наративів у культурному полі. Ми працюємо на утвердження незламної української культури. Театр і кіно, література та музика гостро реагують на війну. Хто вийшов з тіні, хтось із акторів став волонтером, а хтось перейшов на бік ворога. Та водночас цим відбувається мистецьке осмислення окупації, втрат, переживання, болю війни. Про ці процеси говоритимемо із акторкою та громадською діячкою Риммою Зюбіною.
Вітаю.
Доброго дня. Римо, ну давайте почнемо із самого головного. Ви приїхали з Херсону, там відбулася прем'єра. Розкажіть.
Ні-ні-ні, з Херсону я ще не приїхала.
З Херсонського театру, так, з Херсонським театром.
Хоча коли якраз я виставила анонс вистави, що ми граємо з херсонськими акторами, це Херсонський обласний театр імені Куліша, то мені якась жіночка в коментах написала одразу в Фейсбуці: я щось проспала, Херсон вже наш. Херсон наш, Херсон і був наш, і буде наш. Це тимчасове якесь таке помутнення. Нехай Стремоусов трішки побуде шоуменом, йому це дуже подобається. Мені поступила від директора театру Олександра Книги така пропозиція. Він мені подзвонив на початку вересня і сказав: Римочко, ми хочемо зробити виставу про незламний Херсон. Це будуть документальні історії. Тут є частина акторів, які переїхали з Херсону, які пережили цю страшну евакуацію. Є актори, які працювали колись в Херсонському театрі, і зараз в Kyiv. І ми долучилися отак всі. Тобто нас семеро, четверо – це актори Херсонського театру. І режисер Євгеній Резніченко – це режисер сам херсонець. Як він жартує, я взагалі-то живу в Одесі. Но за іронією долі, я саме за 10 днів до війни приїхав до мами в Херсон. Ми спочатку у нас була одна п'єса, ми її сіли, почитали, потім я сказала: послухайте, ми в коридорах, в перервах розповідаємо одне одному такі болісні історії, які набагато важливіші, ніж те, що от написано. І Євгеній тоді сів з диктофоном, записав кожну історію, кожного актора про життя в окупації, про евакуацію, про походи на мітинги, тому що жодне місто не відзначилося таким супротивом. В Маріуполі просто це не встигли ні на який супротив вийти, там одразу почали бомбардування. А от Херсон, Він впирався всіма силами, і таке було піднесення у людей, і всі вірили, що зрушення якісь будуть. От ми, власне, так у нас вистава і розділена на такі частини, що це йде. Ми спочатку розповідаємо, чому ми не хотіли виїжджати з Херсона, тому що у кожного свої причини. У когось батьки, які прикуті до ліжка, у когось робота, у когось це домівка, у когось спогади про молодість. І у кожного є свої мотиви не їхати, не здавати місто. Потім у нас є такий блок мітингів, як відбувались мітинги, як вони закінчились, коли вже почали стріляти в людей, як примушували під дулами автоматів зривати фотокартки Героїв Небесної Сотні і АТО, і це потім на російському телебаченні показували. І, власне, вже потім історію кожного з евакуацією. А я розповідаю ще історію, коли 30 ФСБшників увірвалося з обшуком до заступниці директора театру. Ну, така от така болісна історія. І тому, коли мені всі казали, ой, ти зараз в прем'єрі якійсь, ти переключаєшся, інші тексти вчиш. Я кажу, так, я переключаюсь з війну на окупацію. Важлива ця прем'єра. Я би дуже хотіла, щоб її подивилися в тих містах, де більш-менш тихо, де люди, можливо, не знають про це, тому що мені здавалося, я багато знаю про Херсонщину. Ще там використана переписка з людиною, з якою я просто в Фейсбуці познайомилась. Я побачила, що в неї прізвище схоже, Зюбіна, Чумакова Зюбіна, і я почала їй писати якось. І коли вона мені якось написала під стрімом «Я стою на стільчику і ловлю інтернет», я зрозуміла, що десь вона в якійсь небезпечній зоні. Тоді ми почали переписуватися, вона розповіла, що вона вчителька історії, і вони відмовилися з дочкою, з вчителькою теж співпрацювати з росіянами, по російських програмах вчити дітей. І коли вона мені написала такий зворушливий текст, люди думали, де сховати золото і коштовності від орків, а ми з донькою думали, де сховати книжки Стуса, Ліни Костенко, Жадана, Гліба Бабича, В'ятровича. І це для мене... Вони зараз в Німеччині, але дуже-дуже болісне було перебування в окупації.
Скажіть, як аудиторія сприймає цю виставу? Можливо, якісь відгуки, можливо, щось дуже запам'ятало?
Riдають, riдають всі, плачуть всі, і всі кажуть, що це дуже-дуже потрібна робота. Плачуть всі, дійсно, там і чоловіки, і жінки, і реагують. І хоча у нас побудовані такі, у кожного різний був виїзд. У когось він був комічним, у когось він був дуже простим, хтось сів і поїхав одразу в те місто, в яке він хотів їхати. А у когось, як у нас у Руслана Вишневецького і Євгенії Кірсанової, це сімейна пара акторська, вони виїжджали 5 разів.
За те, що у них знайшли фото з мітингу, одне єдине, Женечка видалила все. Їх затримали на блокпосту, 3,5 години був допит, поки дитина 9-літня, 11-річна сиділа в машині з чужими людьми, і їх хотіли розстріляти за це фото. Вони ж протягом місяця вони намагались виїхати. І оці всі блокпости, черги по 10 кілометрів цими машинами, приниження на кожному блокпосту, туалет, в якому просто кинутий на підлогу жовто-блакитний прапор, і ти змушений проходити через нього і витирати ноги. І як у Руслана в його монолозі, він так і каже, що от ти стоїш, тебе поливають 2 доби цим лайном, і ти нічого не можеш зробити, ти просто киваєш. Бо коли дуло автомату біля твоєї дитини, ти з цих геройських всіх вчинків, з цього уявлення про героїзм, ти стаєш людиною, у якої спрацьовує інстинкт самозбереження і материнський інстинкт. І ти здаш все. Всі явки, всі паролі. І тому дуже легко бути героєм там десь в Фейсбуці, коли у тебе все безпечно. Коли люди пережили таке, і це має наслідки потім на здоров'я дітей, а не тільки дорослих, про це треба говорити.
Так, про це треба говорити. Ну і погодьтеся, митці, ми разом всі сила і можемо змінити взагалі наше культурне середовище. Як ви вважаєте, в яку сторону і як вже зараз міняється культура та мистецтво і митці, зокрема?
А зараз у нас є величезний такий карт-бланш, коли ми в Європі можемо презентувати українське мистецтво. Тому що російське заборонене, ми можемо презентувати українське. Театр дуже обмежений в цих поїздках, тому що театр – це не музичний інструмент, це не танець, який не потребує перекладу. Нам потрібні обов'язково переклади, це або перекладач з вушками, це дуже дорого, або це титрування. От я їздила з виставою в Фінляндію і в Ригу. Це дуже важко було, тому що і дозволи для хлопців, тому що на світлі, на звукові у мене хлопці, актор, у мене партнер Олег Коркушко, хлопець, всі призивного віку. Тобто ці всі дозволи, це важко їздити. Але натомість от я була на прем'єрі «Відблиску» у Валентина Васяновича, прекрасна робота його і теж про війну, бо наші кінематографісти нас знімали вже з 2014 року дуже багато про війну. У нас просто цілий такий, ну, ціла така тематика військове кіно. І він каже, ми повинні зараз дуже багато всього робити, щоб росіяни, які вже теж знімають кіно, вони і про Крим зняли, щоб вони не випереджали нас і щоб світ знав все ж таки правду, правдиві історії. Вчора дивилась «Бачення метелика» на Максима Наконечного, теж дебютна його робота, повнометражне кіно, теж про війну.
Про історію дівчини, яка потрапляє в полон і потім повертається. І все це знімалося з 14-го і до 22-го. Це все зйомки були минулого, позаминулого року. Зараз не час компромісів. Я знаю, що є хороші русські, є. І я завжди приклад Лії Ахеджакової наводжу, і дуже багатьох свідомих людей, які там є, і яким соромно за дії своєї країни. І саме через них нам треба буде потім будувати діалог з країною, бо ця країна ніколи не зникне. Їх 140 мільйонів в країні, і їх дуже-дуже багато в Німеччині, Ізраїлі, Америці, тобто росіян дуже багато в всьому світі. Вони всі проникнуті пропагандою. Але нам, якщо ми хочемо, щоб там зруйнувалась та система, нам треба оці місточки зберігати зі свідомими, з притомними людьми. Як би ми про це зараз не говорили, що все біле і чорне. Бо, вибачте, кожного дня в Україні українських громадян ловлять на тому, що вони наводчики, що вони колаборанти, що вони підтримують, що вони здають позиції. Тому в мене більше питань до українців. От до українців, чи дозволимо ми потім наші продюсери, наші актори, присутність от людей з іншої країни, з країни-агресора, яка вбивала і руйнувала наше життя.
Ну, якщо говорити про зараз культуру, про знімальний процес, він весь на стопі, так, наскільки я розумію.
Так.
І це дуже боляче для всіх митців, акторів, зокрема. Розкажіть, напевно, про крайні зйомки, які були прямо перед війною, і чи зараз є якісь можливості вийти, ну, десь зніматися, тому що без цього важко акторам жити.
Ну, у мене були навіть зйомки під час війни.
О.
Ми з режисером Юрою Аліутою, ми зняли в Бородянці в квітні місяці короткометражну роботу «Мати». Я зіграла цю маму, яка їде з валізою і везе в цій валізі речі для свого покійного сина. Вона їде в морг, і вона до себе якби увагу привертає тим, що сирени всі тікають, а ця жінка просто іде собі така напівпритомна, напівбожевільна. Отаку ми короткометражну історію знімали, і враження жахливі, тому що ти стоїш в Бородянці в дворі, де все згоріло, і я, знімаючись кіно, знаю, як працюють художники, що це все вміють зробити, зафактурити художники. Але усвідомити собі, що це навмисно зроблено, скільки тут життів зруйнованих, скільки тут... Ми зайшли там навіть в квартири, бо двері ж повідкритувані, і от як в кіно, от люстра висить, вона по діагоналі, от годинник, він зупинився, от речі, вони розкидані, і видно, що жила людина старшого віку, тому що листівочки з Днем Перемоги, там вони і від Ющенка, і від Януковича, і від Порошенка. Тобто вона це все пережила, прожила, і для того, щоб потім наприкінці свого життя кудись евакуюватися, кудись бігти, тікати.
У мене був такий стрес. Я приїхала додому, я не могла відпочити, хоча там до зйомки я не спала майже всю ніч. Я не могла, я поїхала, я ще там викопала квіти, які я розуміла, що вони просто там загинуть, і посадила під домом. От я взяла лопаточку, пішла оце копати кудись, кудись свою енергетику діти, тому що ти не можеш з цим віроломством змиритися. Я ще завжди аналізую, думаю, якби на нас напала країна якась ментально інша, релігійно інша, зовні вони були б іншого там, ну, шкіри кольору чи ну, щось зовсім інше. Можливо, можна було б це якось, ну, хоча б спробувати зрозуміти. А коли у нас поєднані дуже багато родинних зв'язків, і я ще аналізую, що всі генерали і полковники вчилися за тією ж програмою в школах, за якою вчилась я. Ми читали одні й ті самі книги. Нам розповідали, що таке хорошо і що таке плохо однаково. Ми віршики вчили однакові. У нас були однакові начебто цінності. І як можна було отак потім розійтися і дозволити собі таке віроломство? Я досі, у мене просто, ну, таке величезний знак питання досі в моїй голові.
Угу.
Але акторів зараз період перекваліфікації такий.
Угу. Яка перекваліфікація у вас? Куди направляєтесь? Можливо, якісь плани? Можливо, ви вже знаєте щось нове?
Ні, нічого нового не знаю, взагалі живу одним днем, як і до війни, але я зараз в Пироговому побачила таку прекрасну акцію «Кіно заради перемоги», і Андрій Різоль, який створив такий проєкт «Дивись українське», він придбав такий кіномобіль. Це унікальна така конструкція, просто приїздить машина, звідти витягаються такі складаючі конструкції для екрану. Це український виробник, і це кіно можна показувати отак просто неба вдень, вночі, коли яскраве сонце, коли дощ, коли туман. Прекрасна якість картинки, і я, яка все одно проїхала там з фільмом «Трубач», «Гніздо горлиці» і «Межа» всю Україну, всю. На блокпосту, коли мене хлопець впізнав і каже, ви колись в Чернігівській області в наше село привозили фільм «Трубач», я вчився в школі. І так було приємно. То я тепер маю мрію, хоча б мрію маю, планів ще не маю, але я маю мрію возити кіно. Бо от є у мене приклад румунського кінорежисера Крістіана Меджоу. Він коли вже почав отримувати всі міжнародні нагороди, починаючи з Каннської кіногілки, а в Румунії на той період було 30 кінотеатрів, був величезний занепад кінотеатрів. І тоді він купив проектор, екран і їздив по маленьких містечках і по селах і показував своє кіно. Я знаю, що у нас катастрофічна ситуація з кінотеатрами, вони існують лише в великих містах.
І їх у нас, здається, 175 взагалі по всій Україні. В районних центрах їх нема, в маленьких містечках. Я би от собі би зайнялася ближче до пенсії такою справою, знову ж таки, гуманітарною, я би їздила і показувала кіно.
Мгм. Ну, давайте погодимося, українське кіно росте, розвивається. У нас чудові перспективні режисери і актори. Давайте розкажемо про наші плюси, куди буде рухатись, куди рухається зараз кінематограф, так? І куди ми вийдемо після нашої перемоги. Як ви вважаєте?
Так, зараз, ну, взагалі вважається деякими спеціалістами, що жодна галузь українська так не розвивалась за останні 10 років, як кіно. Величезний вплив мав Майдан, величезний вплив мали люди, які очолювали. Почала цей рух, вже там про неї дуже багато забули, але почала цей рух Катерина Копилова, яка розповідала, що вона просто в 12-му, в 13-му роках приходила в Кабмін, да, приходила до Азарова і сиділа там в кабінеті день, два, три в приймальній. І казала: я Копилова, Держкіно. Потім прорив величезний відбувся при Пилипі Ільєнко. І, звісно, що людина з такої кінематографічної родини не могла бути осторонь.
А скажіть, будь ласка, дуже багато акторів і режисерів пішли ж на передову, так, на війну.
Так,
Ваші знайомі 100% там є.
дуже багато.
Розкажіть якісь історії, можливо, поділіться.
Ой, всі вони відповідають так. Як коли пишеш смс-ку, там «як ти?», всі відповідають «ок». Ніхто нічого не жаліється, ніхто не пише, що як в окопах холодно, як у мене тут дощик на мене накрапає, як у мене ноги мокрі, як у мене немає світла півдня. Ніхто про це не пише. Смішна була переписка з Олегом Сенцовим, я йому пишу: Олеже, як ти? Він пише: все добре. Я знаю, що він на передовій, тому що мій син їздив з журналістами, і вони якраз в Бахмуті зустрічалися. І я пишу: ну я би здивувалася, якби ти написав, що все недобре. У тебе все завжди добре. Він каже: ні. Буває, що я відповідаю, все нормально. От, то що є дві категорії: все добре, все нормально.
Угу.
Або просто тобі отак ручку з ок висилають, або сердечко, і ти розумієш, що все добре.
Ну, гірше, коли б взагалі не відписували. Краще хоч так відписують.
Так. Буває, що у хлопців по кілька днів немає зв'язку, тому що вони геть зовсім на передовій. Так, я порахувала, що в мене десь біля 50 моїх друзів зараз на передовій. Це і актори, і журналісти. От відправила днями Антону Філатову кінокритику, якого я уявити собі не могла в війську. Просто ніколи. Він колись брав у мене інтерв'ю, це, мені здавалося, це зовсім іншого складу навіть людина.
От відправила йому малюнки, бо назбирала дитячі малюнки, сама збиралась їхати, але в мене відмінилась моя поїздка. І дуже, дуже за все дякують хлопці. Вони безмежно, вони настільки... Є у мене хлопці, які там ще з Іловайська виходили. Я кажу, що прислати? Нічого не треба. Ви і так уже всі останні копійки з себе ви витряхуєте все заради нас, заради перемоги. Тільки підтримувати хлопців треба. Їм дуже допомагає це. Антон Філатов, приміром, він ще й пише пости завжди про книги. Він читає. Зараз я йому там кілька книжок відправила. І унікальні якісь люди. Сергій Крутін, який одесит, який був російськомовним ще донедавна, от, там, нещодавно почав переходити на українську. Ну, не зараз, не в 22-му, раніше. Але Саша Печериця, Олег Шульга, який саме знімався і в Бандерасі, та, і який зараз на фронті.
Ну, дуже приємно, так.
І, ой, щоб нікого не забути, просто та.
Дуже приємно, тому що теж багато спілкуюся так з нашими акторами, і до сих пір вони могли спілкуватися російською, але все одно переходять ламаною, хоч якось. І я завжди пишаюсь цим, тому що це насправді дуже приємно, що люди розуміють, що потрібно нашою солов'їною спілкуватися.
Шкода, що це такою ціною відбувається.
Так.
Я вчора дивилась кіно українське, сьогодні теж іду на Клондайк. І я думала про те, що ну невже ви не помічали цього? Невже ви, знімаючись в своїх серіалах, не бачили, що знімається кіно саме про війну? Невже ви не бачили Михайлівську стіну, яка все росте і росте з фотокартками загиблих? І не знаю, мені дуже болісно це відчувати і розуміти, що от такою ціною іде перехід на патріотизм і на українську мову.
Римо, ну давайте на кінець нашої розмови все ж таки порадимо, порекомендуємо, налаштуємо наших глядачів на щось позитивне, тому що ми кожного дня все ближче до нашої перемоги. Ми переможемо, тому що разом ми сила і 100% перемога за нами, тому хочеться від вас декілька слів налаштувань людей на щось позитивне і на віру в найкраще.
Так. Ну, от, Настенька, ви так вже і почали говорити те, напевно, що я могла сказати би. Я всіх... Раніше я рахувала, скільки днів там. 100 днів, 150, 200, 230. А потім я прочитала і тепер я користаюсь такою психологічною зарядкою і мотивацією, що на один день ми ближче до перемоги. На один день. Можливо, нам ще 200 з чимось так разів 12 треба пройти. Можливо, це ще затягнеться, але на один день ми вже ближче. І от з цією мотивацією легше якось сприймати, легше якось долати. Ну, підтримувати одне одного, бути оцими батарейками одне для одного. Але на один день ми ближче до перемоги. І перемога буде нашою, бо правда, світло і сяйва, вони повинні перемагати.
Так, дякую вам щиро, що ви до нас завітали. Друзі, я хочу нагадати, що у нас у студії актриса та громадська діячка Римма Зюбіна. Не перемикайтесь, залишайтесь з нами, тому що ми продовжуємо. Далі у нас буде також цікаво.